Здравствуйте, друзі хороші! Здравствуйте, любі мої! В ясний цей день і погожий шлю вам вітання свої. Настала моя улюблена пора року – зима. Люди прикрашають ялинку, пишуть листи Святому Миколаєві. Адже 19 грудня ми будемо святкувати свято Святого Миколая. Усі діти пишуть листа для Миколая, для того, щоб отримати подарунок. Але ви знаєте, що Святий Миколай приносить подарунки лише чемним та хорошим діткам. Для того, щоб отримати на Миколая подаруночок під подушку, потрібно бути чемним, робити добрі справи, допомагати рідним та близьким. А ви уже написали лист до Миколая? Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як же правильно написати лист. Виготовимо конвертик та напишете разом із батьками листа до Святого Миколая. Як написати лист Святому Миколаю? На початку опишіть свої добрі справи за цілий рік. Варто зазначити, якщо ви зробили щось погане, зізнайтеся у цьому і напишіть, чи жалкуєте стосовно вашого вчинку. Далі напишіть перелік подарунків, які б хотіли отримати. Не забувайте і про нематеріальні подарунки, такі як здоров'я для рідних, мир в країні. Вкажіть своє ім'я та вік. Не друкуйте лист на комп'ютері, краще напишіть його охайним почерком на папері. Попросіть про допомогу батьків і напишіть лист до Миколая.
Потім лист до Святого Миколая ставимо на вікно. Вночі він його забере. Дорогі мої малята, я бажаю, щоб всі ваші бажання і мрії неодмінно збулися. Дякую вам за увагу. До побачення!